Дитячі толстовки Lily and Dan бренду Aldi, уявіть, лише двісті вісімдесят дев'ять гривень за одиницю. В лоті їх буде десять, ціна лоту дві тисячі вісімсот дев'яносто гривень, представлені в двох кольорах. Показую перше, як вони, е, в пакуванні у нас виглядають, але будуть і без пакування, можливі ось такі бірочки. Стандарт Oeko-Tex, стандарт сто, це сертифікація, означає, що вони абсолютно безпечні для нашої шкіри. Далі, по матеріалу тут іде шістдесят чотири відсотка котон. Дуже класний склад. Є ось такий синій варіант, показую. Вафельний такий матеріал. М'якенький, тепленький, не буде сковувати рухи. І є ось такий варіант беж. Він іде з капюшончиком. Як ви бачите, дуже приємна тканина, манжетики. Розміри сто тридцять чотири, сто сорок три, сто сорок шість, сто п'ятдесят два, п'ять, сто двадцять два, сто двадцять вісім, два. Приблизні розміри. Для прогулянок, для школи, просто навіть бути вдома під будь-який образ ідеально підійдуть. А ще можна на них класно заробити, тому що це зараз актуальний, звісно, товар. Для того, щоб замовити даний лот, звертайтесь до наших менеджерів, сайт і їх контакти я залишила знизу під відео.